Ей, ідіть сюди. Значить так. Прострельте цю двері, ці двері, щоб ми змогли нормально війти. А то так вони нам точно не відкриють. А ну відійди. Ну, добре, добре. Ну, я так розумію, ти останній з цієї волни. Що, римба? Так, похвалення буде пізніше. Зараз треба цих всіх тварюк перемочити, тому йдемо на перший поверх. І зараз ми їх всіх перемочимо. Надіюсь. Ух, юх! Ох, який! От стреляки навіть нормально попасти не можуть. Ха-ха-ха-ха-ха. Що, зараз я тобі покажу майстер-клас по стреляку, як ти говориш. О, ти що, надихнувся, як я в засаді їх там та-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 та. Не поспішай з висновками. Вон, він ще тільки поранений, але можна його використати як він нам скаже, де їхня база. О. Ну, добре. Гей ти, гівно в масці, підіймайся на коліна.
А ну розповідай, де ваша база? Та де де? Е, на вулиці Лесі Українки, тут а, за кілометрик буквально. Е, бу- номер будинку п'ятдесят сім і в праву кімнату. Але вам треба ключ знайти. А от цього я вже не знаю. Ну що, пішли.